Невже ви ще досі думаєте, що кавун – це велика ягода? І якщо це ягода, то на кето-дієті її можна. Так от, кавун – це не ягода, кавун – це гарбузина, бо ягоди мають тоненьку шкуринку, а кавун має товсту, тому це ніяк не ягода. А чи можна взагалі кавун на кето-дієті? Зараз я вам все поясню і ви самі для себе зробите висновки. Подивіться, в цьому шматочку кавуна 100 грамів та 6 грамів вуглеводів. Із цих 6 грамів вуглеводів усі 6 грамів вуглеводів приходяться на цукри, тому що волокон тут в цих 100 грамах тільки 0,4 грами. Тобто, розумієте, для кето-дієти ми врахуємо усі 100 грамів з'їденого продукту. 6 грамів цукру – це начебто небагато. До того ж на кето-дієті на день ми можемо собі дозволити до 20 грамів чистих вуглеводів. Але хто з нас їсть 100 грамів кавуна? Я не знаю жодної такої людини. І тільки погляньте, в цих невеликих двох шматках кавуна трошки більше 300 грамів і добова норма вуглеводів для кето-дієти. Самі думайте, чи можна кавун на кето-дієті, чи не можна. А якщо ви хочете дізнатися, що смачненького можна з'їсти на кето-дієті і продуктивно худнути, запрошую на свою індивідуальну консультацію. Пишіть мені в особисті повідомлення.